Спеціально для ТБ7. Лист на Донбас. Я, Іванку, війна, баста вівці, Італія баста. Хто б повірив торік, що отак перекрутиться світ, що багата Москва так збідніє, аж пуститься красти, грабувати сусідів, або ніби ж добрий сусід. Йой, Іванку, біда, я стрижу твої вівці і плачу. Чи ж сплету тобі светра до снігу, кобіто не вий. Я вже Бога дістала своїм, най я мужа побачу. Най мене його куля, най верне додому живий. Дзвінці шубу купила з кроля, мамі справила мешти. Приїздили за м'ясом, я добре продала свиню. Ще лишалося євро, сховала дві сотки, а решту волонтерам віднесла, най буде тобі на броню. Як я везла з Італії вам тільки кевларові гельми. Дві сказали не можна, а потім принесли ще п'ять. Правда, митник вже вдома пристав, була б вдарила шельму. Але сам завстидався і хутко поставив печать. У суботу Тарасику нашому буде 2 рочки. Вже навчився казати, що тато на фронті танкіст. Я до ранку не сплю, шепчу знов до твоєї сорочки. І снідання до горла не йде мені, добре, що піст. Я, Іванку, не плачу, то так, алергія на вовну. Маєм вже інтернет, я у Фейсбуці така бойова. Я кохаю тебе, так як сам ти казав, безумовно. Я діждуся тебе, тільки ти бережись там, Іва. Я кохаю тебе, так як сам ти казав, безумовно. Я діждуся тебе, тільки ти бережись там, Іва. Іванку, Іванку, не купуй рум'янку, не купуй рум'янку. Най буду, як буду, люблю, не забуду, лиш не згинь у танку.
Лист Іванка з Донбасу. Найкраща в світі ніч, котра пройшла без бою, нас зупинив наказ, а в тих скінчився сказ. І я собі лежу, баную за тобою, і дряпаю листа, і думаю про нас. Марічко, тут курорт, от зранку буде кава, а танк за ніч такий, хоч став туди шампан. То зимно, то пече, така війна лукава, твій светрик на мені, я в нім тепер як пан. Побуду ще Марі мечем, а не оралом, спочину від овець, хоч є і тут вони. Як верну барана, назвемо генералом, але то не про всіх, є мудрі пацани. У преси свій заскок, там орки, тут кіборги, там теж є недурні, та не вони в ціні. Прилавки вщент пусті і вщерть забиті морги, а ви ж хотіли що, довірившись війні? Хтось пісеньку співа, якісь маленькі феї цілують в очі всіх, і мертвих, і живих. А ти цілуй мене, я привезу трофеї, філософа і мир, а більше з фронту гріх. А потім заживем не так, як досі жили, в Італію без віз махнем чи в Сенегал. І в римський унітаз, що тяг із тебе жили, жбурнем один портрет, мольфарський ритуал.
Найкраща в світі ніч, котра пройшла без бою, нас зупинив наказ, а тим вже не до нас. І я собі лежу, баную за тобою, і слухаю війну, і слухаю Донбас. І я собі лежу, баную за тобою, і слухаю війну, і слухаю Донбас. Патріотизм. Патріотизм справжній і патріотизм словесний, скажімо так. Тому що протистояння йшло не тільки на Майдані, протистояння йшло фактично по всьому світу. Особливо гарячим воно було ще в інтернеті. Мені доводилося воювати тоді і доводиться воювати зараз, тому що протистояння тільки загострилося, з людьми, які називають себе патріотами. Кажу, називають, тому що справжніми патріотами тої ж Росії мені воювати не доводиться. В мене багато в Росії чудових, розумних, талановитих друзів, які є дійсно справжніми патріотами своєї країни, і вони зараз дуже переживають, їм дуже боляче за те, що з їх країною відбувається. А ті, з ким доводиться воювати, вони кажуть, що вони, ну, власне, своїми скрепами, так мовити, зв'язані з своєю країною, але вони не розуміють, що їй зараз, які перспективи їхній патріотизм до чого приводить. Ми сперечаємося, ми приводимо якісь аргументи один одному. Ну, звичайно, розмова йде з тими, з ким ще можна про щось сперечатися, бо є ті, з якими вже ні про що не поговориш. Але є і інша категорія патріотів, патріоти, які начебто на нашому боці, які називають себе патріотами України, але, знаєте, при тому якраз скоріше спадає на голову, спадає в голову, приходить таке українське прислів'я, що краще з розумним згубити, ніж з дурним знайти. І от такі патріоти, я взагалі їм намагаюся довести, що патріотизм то не тоді, коли ти гордий тим, що ти українець, а коли Україна горда тим, що ти українець. От роби все для того. І, власне, пісенька, яку навіть пісенькою важко назвати, вона мініатюрка така, вона, мабуть, найбільш патріотична моя отака антипатріотична пісня.
Я гордий, що я українець, а німець радіє, що німець, а поляк радіє, що поляк, а кролик радіє, що кролик. І муха радіє, що муха, і вуха радіють, що вуха, і кожен із себе радіє, хто більше нічого не вміє. Йой, Іване, та нащо ти поливаєш оливою город, та ж капуста пропаде. Дідько з капустою, аби зброя не заржавіла. Я поливав щодня оливою город. Вже 40 літ підряд з великої каністри. Казали, тато, що прокинеться народ, то буде мати чим прогнати комуністів. Та комуністів і без того трафив шляк. І мій народ вже має прапора і герба, правда, все ще маленького. А я прийшов на свій город, і аж закляк. За ніч там виросла залізна верба. Дзвенять патрони, мов листочки у гіллі. Блищать гранати, ніби спілі бергамоти. А молоденькі кулеметики з землі вже тягнуть льофочки і просять їм роботи. Хотів сказати їм, спізнилися малі, бо ми вже вільні і будуємо ліпшу долю. Але понюхав ковбасу за 100 рублів, та де вже за 100 гривень. І зрозумів, що в нас лиш ціни мають волю. А стовбур верби то гармата просто грім. Смикнеш сучка, воно завиє і засвище. Шпурне снаряд, як гарбуза на білий дім. Не знаю лиш на той, що там, чи той, що ближче. Мені недарма нині снився Чорновіл. Я витер лоба, витяг чобота з гноївки. І раптом бачу, мій сусід стоїть, як віл. Очима лупає на дуба з вибухівки. Іване, хлопе, чим ти зброю поливав? Та ж гавкне пес і йде шукай під лісом хату. А він стоїть, лиш трясеться, якби м знав, то не давав б в той город суперфосфату. Ой, не бреши, бо не лише у тому річ. Як відбирали в українців Україну, я бачив сам, бо сам копав, як в темну ніч. Ти під капусту заховав німецьку міну. Тепер виводь поволі жіночку з дітьми. Та не забудь зі стріхи вийми револьвери. Підем поглянем, що там виросло в Хоми. Він на городі закопав портрет Бандери.
Позавчора написаний такий вірш, який ще не зовсім пісня, він російською мовою. Те, що я говорив уже про своїх друзів, з якими мене, власне, ситуація не роз'єднала з більшою частиною з них, але є кілька, на жаль, які, ну, можливо, то не з найближчих друзів, але яких я теж вважав адекватними людьми, і ситуація нас розкидала трошки. Ну, про одного чудового свого, так би мовити, партнера по пісні Юлії Кіма я сказав, але ще є один прекрасний партнер Булат Окуджава. Так, скажімо так, мелодію мені захотілося так з переспівом з мелодикою Окуджави взяти. Друзья мои, по свету нас разделила тьма, внушив боязнь остаться вне комфорта. Вы вовремя узнали, что горе от ума, что власть от Бога, а бунты от черта. Ах, ваши бы молитвы да Господу к ушам, хотя их и одобрил заместитель. Да чем-то недовольна все мечется душа меж властью и бунтарством, уж простите. Немыслимое счастье быть с властью заодно, завидное геройство быть гонимым. Вы любите отчизну и каждое пятно у родины считаете родимым. А злой ругатель пятен, изменник и дурак, и враг за вражью купленной монету. И, как всегда, внезапно, увы, ребята, рак. И поздно пить боржоми, да и нету. И, как всегда, внезапно, увы, ребята, рак. И поздно пить боржоми, да и нету. Так, ой.
Повертав долі дишло, та забракло снаги, з мене Бога не вийшло, хоч не вийшло й слуги. Я боровся за пекло, небо й досі трясе. Я тепер маю пекло, а хотів мати все. В небі крила махали, ми щепились удвох. Як ти крикнув, Михайле, хто за світло, як Бог? І образа розквітла, я спинився, як стій. Наче ж я воїн світла, то за що ж ото бій? Щезла сила з правиці до самого плеча, і не твої блискавиці з вогняного меча, і не янголи хором, і не блиск Божих риз, а пекучий той сором мене скинув униз. Як дивився згори ти, опустивши свій меч, Бог то здатність творити, а не влада без меж. Громом янгольська пісня рвала душі із дна, та для мене запізно, я тепер сатана. Щось там стисли лещата, наче ж серця нема. Бог то здатність прощати, сатана то пітьма. Тож тримай свою сферу, що не далась мені, і пробач Люциферу, і не вір сатані. Тож тримай свою сферу, що не далась мені, і пробач Люциферу, і не вір сатані.